Нові випуски монет Національним банком України. В цьому відеоогляді ми з вами розглянемо три чудові монети, які Національний банк України нещодавно випустив в обіг. Це будуть дві срібні монети та одна монета з нейзильберу. Перша монета «Світ мистецтва кутюр'є Любов Панченко». Номінал 10 гривень, дата введення в обіг 15 квітня 2025 року, матеріал срібло. Це пам'ятна монета, присвячена багатогранній постаті душі українського мистецтва, видатній художниці-модельєру та шістдесятниці Любові Панченко. Ця пам'ятна монета уособлює її незламний дух та відданість національним традиціям, а також вшановує неоціненний внесок у розвиток української культури і мистецтва, які вона так палко захищала й прославляла. На аверсі зображено стилізований портрет Любові Панченко, обрамлений елементами її славнозвісного твору «Бучанська весна». Її погляд, сповнений творчої енергії та свободи, проникає крізь час і простір, символізуючи силу та відданість своїм ідеалам. Ліворуч від портрету розташований малий державний герб України, напис «Любов Панченко», праворуч рік карбування 2025, напис «Україна», номінал 10 та графічний символ гривні. Ця композиція підкреслює тісний зв'язок художниці з її батьківщиною. На реверсі монети зображено фрагмент твору «Бучанська весна», елемент оздоблення тамподрук, який символічно поєднується з портретом Любові Панченко, створюючи цілісну композицію. «Бучанська весна» – це не просто картина, це своєрідний маніфест краси та незламності духу, адже саме в Бучі художниця народилася й жила. Цей образ навіки закарбувався в пам'яті міста і в серцях шанувальників таланту художниці, ставши символом віри у відродження. Якщо ж ви бажаєте придбати таку монету, ви можете це зробити на нашому сайті, її вартість складає 4400 гривень. Рухаємося до наступної монети. Це Великодна радість, писанка, також срібна, номінал 10 гривень, в обіг була введена 17 квітня 2025 року. Пам'ятна монета «Великодна радість писанка» присвячена писанкарству, давньому мистецтву українського народного розпису, що вражає витонченістю і багатством орнаментальних мотивів, символізуючи сонце, зародження життя та пробудження природи. Писанкарство є важливим елементом національної ідентичності і збереження традицій. У 2024 році писанку як українську традицію мистецтво оздоблення включено до репрезентативного списку нематеріальної культурної спадщини людства ЮНЕСКО.
На аверсі монети в центрі композиції розміщене стилізоване дерево життя, яке є символом Всесвіту, зображеним у формі дуба, образу сили, захисту, довголіття, чоловічої мужності та вірності. Дерево умовно поділено на три яруси – це світи, кожен з яких містить 12 писанок, що відображають 12-річний цикл із символами, притаманними кожному світу. У верхній частині дерева, що відображає небесний світ, зображені берегиня, жінка-богиня, охоронниця всього сущого, над якою розташована стилізована квітка як символ людської душі, сонце – джерело життя і шанований із давніх часів небесний вогонь. Зірка символізує сонце, життя, розвиток і благополуччя, бджола – знак родючості та працьовитості, птах – уособлення вічності, безсмертної душі та духів предків. Стовбур дерева є зображенням земного світу, в якому розміщені образи оленя тварини, що приносить світло, асоціюючись із землеробством і знаннями, коня – символу сили, руху та чоловічої природи, барабана – уособлення творчої енергії. Нижня ж частина дерева має коріння, представляє підземний світ і воду. Тут відображено такі символи: сигма, що зображує підземного змія як охоронця домашнього вогнища, оберіг, який поєднує знаки хреста, ромба, сварги, рогів, барана й крапок, риба – символ родючості, життя і християнства, хвилі, які уособлюють безперервний рух води, життя й світу в цілому. Навколо дерева рамка з трикутників, що символізує триєдність Всесвіту, небо, земля і вода, а також відображає концепцію Божественної Трійці, гармонію і завершеність через рівнобічний трикутник. У верхній частині монети зазначено напис «Україна», нижче номінал 10 ліворуч та графічний символ гривні праворуч, малий державний герб України, рік карбування монети 2025 та логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. На реверсі ж монети зображено традиційну писанку Одеської області, відому як сорокопуть або козачі левади. Писанка оздоблена складними орнаментами, кожен з яких має глибокий зміст. Сварга – один з найдавніших символів сонця, щастя, добра, побажання благополуччя та захисту від лиха. Прямий і косий хрести уособлюють тримірний всесвіт, що об'єднує різні рівні буття. Драбинки символізують духовне зростання, шлях до Бога та прагнення до вищого життя. Сонце на писанці уособлює джерело життя, небесний вогонь, який завжди шанували як символ тепла і світла, розташовані на білому тлі дві сварги, накладаючись одна на одну під кутом, створюють ефект постійного руху та енергії. Це враження підсилюється серединним колом, яке символізує космос і нескінченність. Поєднання зеленого і чорного кольорів, окреслених жовтим контуром, додає орнаменту особливої напруги та сили, що надихає і заряджає енергією.
І ще одна чудова пам'ятна монета «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський». Ця монета випускалася двома тиражами. Перший випуск – це монета в капсулі, і другий випуск – це монета в презентаційному сувенірному буклеті. За дизайном самі монети не відрізняються одна від одної. Отже, пам'ятна монета «Чорнобиль. Відродження. Лось європейський» присвячена найбільшому представнику родини оленевих в Україні лосю європейському, який став символом відновлення природних екосистем Чорнобильського радіаційно-екологічного біосферного заповідника. Чорнобильський заповідник – найбільший природоохоронний об'єкт України площею 226 269 гектарів. Він має ключове значення для збереження природних процесів у зонах радіаційного впливу та є притулком для багатьох рідкісних видів рослин і тварин. Лось європейський занесений до Червоної книги України у 2017 році, уособлює силу природи, яка здатна відновлюватися навіть після найтяжчих випробувань. Його присутність у заповіднику підкреслює важливість збереження різноманіття та відповідального ставлення до навколишнього середовища. На аверсі монети розміщено малий державний герб України, угорі написи «Україна» одразу під гербом, номінал монети 5 гривень праворуч від герба, у центрі символічне колесо життя, що знаменує відродження природи, стилізований міжнародний знак «Радіаційна загроза», оповитий листям, навколо якого тварини, популяції яких розвиваються у 30-кілометровій зоні відчуження, що стала своєрідним резерватором для розмноження, зокрема лелеки чорного, коня Пржевальського, рисі, зубра, лося, ведмедя бурого по колу. На дзеркальному тлі написи «Чорнобильський радіаційно-екологічний біосферний заповідник» ліворуч та англійською мовою з іншої сторони. Також присутній логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України і рік карбування 2025. На реверсі монети на тлі пейзажу зображено лося європейського, елемент оздоблення тамподрук, над яким на дзеркальному тлі написи «Лось європейський» українською та англійською мовами вгорі. Напишіть в коментарях, яка з цих трьох монет вам сподобалась найбільше. Нам дуже цікава ваша думка. Ми ж з вами зустрінемося рівно через тиждень на нашому YouTube каналі.